Привіт! Сьогодні я розповім вам, як виконати гліч з карабіном Еванса. Перетворіть свою зброю ось такої на таку. Для того, щоб отримати новий скін, вам потрібно мати зимовий варіант для карабіну Еванса. У кого його немає, то може отримати його прямо зараз, поки діє івент. Зробити це можна до восьмого січня, тому не зволікайте. Тож розпочнемо. Йдемо в будь-який магазин зброї. Я роблю гліч у Валентайні.
Don't feel quite armed enough to go back out there?
Переходимо до налаштувань і обираємо карабін Еванса. Бажано, щоб у вас були куплені усі компоненти. Як бачите, у мене немає можливості обрати білий колір. Зараз увага! Переходимо у варіанти. У вас є дві опції – без варіанту і зимовий варіант. Обираємо зимовий варіант, після чого негайно повертаємось у попереднє меню. Бачите, компоненти зараз не активні. Ваша задача зробити так, щоб компоненти були активні саме на цьому зимовому скіні. Ось як на цьому скріншоті. Показую ще раз повільно. Заходимо у варіанти. З цього місця ви маєте дуже швидко натискати кнопки. Обираємо без варіанту, натиснувши на X, одразу натискаємо вниз і дуже швидко натискаємо X, потім кружечок. Ось як це виглядає насправді. Повторюємо все по колу, поки компоненти не стануть активними на зимовому скіні.
Слідкуйте за екраном. Якщо з'явився ось такий знак, вам потрібно змінити сесію. Переходимо в основне меню, обираємо онлайн, вільний режим. Далі все повторюємо.
Good to see you again, pardon. You keep treating that like your own child, all right? Good on you.
Є. Ось так має виглядати меню. Компоненти активні при обраному зимовому варіанті. Одразу переходимо в компоненти, обираємо обмотку і активуємо шкіряну обмотку. Вітаю! Тепер ви отримали унікальний скін для карабіну Еванса.
He's a friend of mine. I admire him, but he's just about the worst poker player in all of Valentine.
А зараз декілька порад. Гліч краще виконувати у соло-сесії. Якщо ви три-чотири рази змінили сесію і у вас нічого не виходить, змініть значення ем ті ю у налаштуваннях. Я раджу змінювати ем ті ю після третьої-четвертої зміни сесії, обираючи значення вісімсот, вісімсот п'ятдесят, дев'ятсот або дев'ятсот п'ятдесят. Якщо вам цікаво, як отримати неонову болтову гвинтівку, переходьте за посиланням в кінці відео. На сьогодні це все. Бережіть себе і до зустрічі у наступному відео.